Сьогодні і вчора в нас на екскурсії була прекрасна група друзів. Вчора в нас була екскурсія по Ватикану, а сьогодні античний Рим. Скажіть, будь ласка, свої враження загальні, може, якісь от моменти вам найбільше запам'яталися в наших екскурсіях. Будь ласка.
Враження тільки позитивні. В нас реально культурний шок, стільки культурних пам'яток. Вчора.
Пан Олег дуже цікаво все розказав, дуже багато інформації, яку ми би самі навіть і близько не змогли десь довідатися. Тому дуже класно було, цікаво.
А особливо дізналися дуже багато секретів, таких нюансів про полотна, про картини, про ці називаються фрески. Дуже було нам цікаво.
І класна інформація, якої немає в книжках з історії. Інформація без купюр, яку важко отримати не від пана Олега.
Дуже дякую.
Дякуємо вам і всім рекомендуємо.
Цікаво і весело.
Дякую, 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 дякую.
Супер!